Усім доброго дня! Хочу запропонувати вам свіжопригнаний автомобіль Honda CR-V на продаж 2012 року, модельний 13, такий на повній комплектації, в гарному кольорі, металік, повнопривідна, 4х4. По кузову немає сколів, м'ятин, царапин. Все в хорошому стані. Йдемо по колу автомобіль. Все гарне. В рідній фарбі, окрім двох деталей цієї дверки. Б'ється косметика фактично. І крило. Зараз візьмемо прибор, пройдемось, подивимось, скільки. Почнемо з даху, як завжди. І так, 99, 89, 99, 100, 100, 102, капот, 99. Так, маємо підкрас 174, 170, 178, косметичний підкрас і 157, 178, 160 маємо цей підкрас цієї дверки. Далі все по нормі. 113, 96, 86, 84. Пороги також б'ються по нормі. Зараз буде довго. Кого буде інтересувати, знімемо окремим відео. По комплектації безключовий доступ передніх дверей, задньої кришки багажника.
Має камеру, парктрони, електропривід задньої кришки багажника, має панорамний дах, нові зимові шини 2022 року. Наїздили 5000. Зеркало має поворотники, складання зеркал, підігрів зеркал. Передні також хороші, нові, диски нові, колодки нові, біксенонові фари, LED підсвітка, омивач фар, парктроніки, протитуманні фари, парктрони, адаптивне світло, круїз-контроль, датчик дощу. Все, рельгіни такі має автомобіль. Нема ніякої ржавчини, сколів, нічого, все дуже гарно. Так, по салону ми дивились вже. По салону шкіряний салон з перфорованою шкірою, підігрівом сидінь, з підпорою під поясницю, електрорегулювання сидінь. Має такі накладки на CR-V, коврики хороші, оригінальні. Фіксуємо він, провіряємо. Замки всі не зачепані, все, нічого не крутилося. Всі резинки, всі хороші, нічого ніде не порване, не протерте. Має пам'ять сидінь. Також в наявності повний електропакет. Можемо подивитися. Повноцінний мультируль. Рульові пелюстки для переключання передач, асистенти різноманітні, екорежим, вебасто, є ще пульт, покажу зараз. Зеркало з автозатемненням, зеркало з підсвіткою. Подивимось ще ззаду.
Так, також шкіряні сидіння в гарному стані. Нічого не порване. Хороші коврики. Салон такий в збереженому стані. Взагалі швейцарські машини дуже хороші. Потолок, нічого не поцарапане, такий великий підлокітник, дуже зручно. Сидіння складається, можна звідси зложити. Однією рукою трошки незручно. Назад. Можна і з багажника зложити. Дуже великий багажник такий, місткий. Ось ручки, за які можна потягнути і сидіння складеться. Також і це можна з цієї сторони. Знак аварійної зупинки. Така ще ніша є, сіточка, можна щось поставити. Маємо докатку, ключі, домкрат. Нема ніякої ржавчини, все як новеньке. Завод. Електропривід задній кришник багажника з дотяжкою. Йдемо ще подивимося. Так теж безключовий доступ. Сидіння в гарному стані. Нічого не подерте. Перфорована шкіра. Тут також все в ідеальному стані. Дверна карта. Також все гарно. Коврики оригінальні. CR-V. Маємо такий бардачок, пульт, вебасто, підігрів сидінь, двохзонний клімат, автомат, хороший дуже хондовський. Маємо таку підлокітник, відсувається.
Тут також зеркало з підсвіткою. Маємо повний пакет документів для постановки на облік. Все пройдено, сертифікат є. Так, то сертифікат, розмитнення. Маємо сервісну книжку, то Webasto, є жорсткий диск, все є. Сервіс, всі сервіса. Зараз не будемо, бо це довго. Кому треба, все будемо знімати ще. Так. Ну все є. Так, підемо заведемо автомобіль. Заводиться, як кажуть, з пів оберта. Так. Кнопка запуску, старт. З пів оберта. Бортовий комп'ютер показує 7 літрів на 100, це по місту. По трасі будете брати менше, 6,5. Пробіг 239 оригінального. Маємо навігацію, маємо камеру. Все працює без проблем. Панорамний дах закривається, все працює. Дуже хороший автомобіль, динамічний. 2.2 мотор, це один із ліпших хондовських моторів. І на цій коробці хондовській цей автомобіль просто супер. В такому поєднанні автомобілів дуже мало є.
Дві короткі ремарочки щодо людей, про яких ви згадали. Отже, пані Мар'яна, вона, якщо я не помиляюся, то з президентських перегонів ще 20-го року вона перед праймеріз, до речі, Роберта Кеннеді молодшого, президента Джона Кеннеді, ну
Когось це цікавить, дзвоніть. Автомобілем були задоволені. По днищу також немає ржавчини. Гарно дуже. Телефон оставлю під відео. Всім дякую.
американських ЗМІ називають антивакцинатором.
Слухаємо Броди FM. Всім до побачення.